Представник командування С В С У позитивно відзначив засоби РЕБ українського виробництва. Командувач підготовки командування сухопутних військ Збройних сил України генерал Олександр Павлюк позитивно відзначив засоби радіоелектронної боротьби українського виробництва «Анклав», виробництво Х К, «Укрспецтехніка» і «Буковель», виробник, компанія «Проксимус». Про це генерал Павлюк зазначив під час форуму «Ефективна промисловість для обороноздатності», який проходить в Одесі сімнадцятого липня. За словами генерала, це потужна техніка, однак Україні потрібно рухатися далі до створення засобів РЕБ рівня бригади. Він також додав, що дуже важливими для армії залишаються засоби зв'язку та системи управління, оскільки потрібно отримувати переваги в інформаційному просторі. Крім того, він відзначив значну роль високоточних засобів ураження для української армії, а також безпілотної техніки та розвідувальних комплексів. Дякую за перегляд.